Впродовж години бігали стежками Тернополя близько сотні учнів п'ятої школи. Діти не просто блукали містом, а шукали підказки, куди їм йти далі. Кожний наступний пункт призначення школярам повідомляли, якщо вони правильно виконували поставлене завдання. Зокрема, біля пам'ятника Степанові Бандері учні розповідали другий і третій стовпчики національного гімну. Неподалік одного з торгових центрів відповідали на питання з історії рідного краю. А біля швейної фабрики проявляли кмітливість і фізичну майстерність. Такою була програма першого шкільного фестивалю квесту, організованого десятикласниками Тернопільської школи №5.
З кожної точки ми робили певний напрямок, куди їм треба йти далі. Ми робили їх загадками. От, наприклад, колись біля нашої школи, де зараз швейна фабрика, був єзуїтський костел. І ми, наприклад, казали, що наступна точка у вас є біля єзуїтського костелу. І, відповідно, вони мали догадатися, куди їм бігти. А там, наприклад, вже є точка, наприклад, спортивна, де дуже цікаво, де вони можуть показати свою креативність, де, наприклад, стоїть коло, і вони мають за нього витягнути, де, наприклад, 10 речей різними способами, не заходити в це коло ногами.
Ідея квесту – пізнання історії рідного краю, тому всі зупинки на маршруті пов'язані з минулим Тернополя. Щоб розширити межі квесту, старшокласникам допомагали вчителі. Разом з класним керівником 10 А неодноразово підкорював вершини в Карпатах, за що отримав сертифікати з рук наставника, змагався в орієнтації у парковій зоні з ініціативи еколого-натуралістичного центру. А незабаром десятикласники планують сплав по Дністру. За допомогою квесту учні вирішили краще пізнати історію рідного міста.
Що міг, я старався їм допомогти, що вони мені, і ми так в тандемі все це зробили. На протязі тижню часу по шкільному телебаченню демонструвалися фільми про рідне місто Тернопіль. Ну, зокрема, саме образливо, ми коли почали старт, саме цікаво, що учні не знають, куди йти нам. Хоча це все було сказано, це швейна фабрика, це все, ну, якось непривично. Хочеться показати учням, що вони повинні бути трошки уважнішими.
Особливої спортивної підготовки учасники квесту учні 7-9 класів не мали. Дехто раніше брав участь у схожих змаганнях, а необхідні знання про Тернопіль, зізнаються школярі, перед квестом все ж підівчили.
Похоже, ну, теж квест, але в таборі ми брали участь. Читаю історію і вчу.
Знаю досить нормально, і перед квестом я ще трохи підготувався по таких базовіших питаннях, які стосуються Тернополя. Ми подивилися всю інформацію, що нам було потрібно в інтернеті, на Вікіпедії.
Фінішували учасники квесту біля меморіальної дошки майору УПА Мар'яну Лукасевичу. Як виявилося, не всі учні, які щодня проходять повз знак, знали, що він знаходиться на будівлі їхньої школи. Три команди з 26, які показали найкращі результати у квесті, отримають після весняних канікул медалі. Більше відзнаки вручать капітанам, а менше – іншим членам команд.